Що сьогодні в цьому матчі було найважче? Напевно, забити перший гол.
Ну так, в принципі, якщо так дивитися, як розвивалася гра, то дуже важливий був перший гол, і ми хотіли його забити якнайшвидше, але вдалося нам це зробити тільки вже під кінець першого тайму, і потім все стало легше.
Загалом, яка була установка на гру? Якомога швидше забити цей гол?
Ну так, звичайно, у нас на кожну гру ми маємо виходити з перших хвилин і намагатися забити якомога швидший гол, тому що з цим приходить впевненість, і потім десь трішки морально легше грати.
Ще в першому таймі голкіпер Інгульця не поспішав вводити м'яч до гри за рахунок 0-0. Ось як це відчувалося на полі? Суперник грав від оборони повністю.
Ну, ви знаєте, я не буду коментувати їхню гру. Вони грали так, як вони могли, так, як вони там напрацьовують. Для мене головне, що ми їм не дали сьогодні зробити. Ну, дуже мало дали їм зробити і зіграли на нуль, що теж дуже важливо. Тому, в принципі, я думаю, що ми можемо бути задоволені деякими моментами сьогоднішньої гри.
Ти забив гол на стадіоні, який для тебе теж не чужий, де ти здобував перемоги, дуже добре виступав. Які у тебе емоції?
Ну, звичайно, я коли сюди приїжджаю, в мене тут такі дуже теплі, щирі емоції. Мені тут дуже подобається атмосфера, і я завжди буду вдячний цьому клубу за те, що вони дійсно багато для мене зробили.
Зустрів багато знайомих, да, і навіть стюарди до тебе підходили.
Так.
Всіх тут знаєш?
<laughs> Не всіх, але хто мене знає, там десь пересікалися, були хлопці з Олександрії, які там не потрапили в заявку. Тому я дуже радий завжди тут побачити тих людей, з якими проводив певний час в своєму житті.
Зараз попереду два поспіль виїзди до Житомира на такі два вирішальні матчі. Це як фінали зараз кожен такий матч. Ну, один і справді фінал, фінал Кубку України, а ось ці матчі чемпіонату.
Ну, я ж кажу, ми завжди налаштовуємося на кожну гру. Вона для нас найважливіша, кожна наступна. І, в принципі, нам не важливо, чи це там фінал Кубку, чи це там, не знаю, четвертьфінал, чи просто гра чемпіонату. Нам важливо перемагати в кожному матчі. І неважливо, який суперник. Ми будемо готуватися і намагатимемося показати найкращу гру з нашої сторони.